Три авіаційні удари по Залізничному, Роботиному та Гуляйпільському. Загалом минулої доби окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів нашої області. Відомо про сім повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури.
Впродовж доби окупанти завдали триста п'ятдесят сім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. чотирнадцять обстрілів ер ес зе ве накрили Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Гуляйполе. сто дев'яносто шість артобстрілів завдано по території Оріхова, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Мирні жителі не постраждали.
Разом з цим наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. На цьому відео можна побачити, як бійці четвертого окремого загону Це Ес Пе «Омега» знищили мінометний розрахунок, вогневі позиції та місця накопичення особового складу.